За шість місяців вторгнення війська Нільфгарду пробили серце північних королівств. По собі вони залишили випалені поля і спустошені землі. Цим сплюндрованим краєм мандрував Білий Вовк, винищувач чудовиськ, втілення люті й сталі. Кажуть, він був одержимий пошуком спогадів, облич, слідів. Посеред хаосу він покладався тільки на себе.
Дехто б'ється за ідею, заради золота чи слави. Я б'юся за тих, хто мені дорогий. Я Геральт із Рівії, відьмак.